Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами розберемо параметри, що впливають на швидкість рендера. Що саме впливає на швидкість рендера? Це правильне налаштування освітлення. Тобто у вас повинно бути налаштоване освітлення таким чином, щоб його повністю вистачало для освітлення вашого інтер'єру. Тобто у вас не повинно бути так, що у вас ось частина біля вікна буде освітлюватися, а далі у вас буде такий темний, темний, темний інтер'єр, де ви навіть нічого не зможете побачити. І в першу чергу це буде впливати на швидкість, тому що чим темніший буде ваш інтер'єр, тим повільніший буде рендер. Тому що 3D Max та Короні буде важче зробити прорахунок освітлення, зробити прорахунок відображень, тобто віддзеркалень якихось, прозорісті і тому подібне. Це перше, що впливає на швидкість рендеру, тобто треба правильно налаштовувати освітлення. З цим ми з вами вже познайомилися і ми знаємо, як ми налаштовуємо наше освітлення. Далі це сітка. Тобто ми з вами повинні робити правильну сітку. У нас не повинна дуже щільна бути сітка на наших об'єктах. Тому що чим щільніша буде сітка, тим буде більше полігонів у вашій сцені. А чим більше буде у вас полігонів, давайте ось на прикладі сходів, я додам ще дві ітерації на наші сходи. І ми можемо побачити, давайте я вимкну ось Ctrl-Shift-F, і ми бачимо, що коли у нас стояло дві ітерації, у нас було 5-15 мільйонів полігонів. Коли ми з вами робимо більшу, то у нас збільшується кількість полігонів. І чим менше буде у вас в вашій сцені полігонів, тим набагато швидше буде рендеритися ваше зображення. Тому треба пильнувати за тим, Щоб ваших полігонів не було дуже багато у вашій сцені. Якщо ви бачите, що ваш якийсь об'єкт має дуже щільну таку сітку, то ви можете просто його перевести в проксі, як ми це робили з рослинами, і тим самим зменшити кількість полігонів і зменшити навантаження на сцену. І ваш рендер також буде робитися набагато скоріше. Тож, ось такі дрібні маніпуляції можуть допомогти вам робити ваші рендери якомога скоріше. А ми будемо чекати вас у наступних наших відео.